Толерантність – це відповідальність, повага,
Милосердя, чуйність, доброта,
людяність. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за рішенням ЮНЕСКО запровадили це свято. Тоді ухвалили Декларацію принципів терпимості.
Стався до людей так, як ти хочеш, щоб люди ставились до тебе.
Не відвертайся від тих, чиї погляди не співпадають з твоїми.
Не діли нас на багатих і бідних.
Не розрізняйте нас по кольору шкіри чи країни, в якій ми народились.
А таємниця дуже проста.
Потрібно всього лише залишатися людиною.
шістнадцятого листопада – Міжнародний день толерантності. Протягом тижня ми запитували учнів та вчителів нашої школи, що для них означає бути толерантним. Тож давайте послухаємо.
Як ви розумієте термін толерантності?
Чуйність, повага до людей, вихованість,
дружба, любов, повага до старших.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає бути толерантним?
Толерантність – це готовність людини сприймати такою, якою вона є, незалежно від раси, від національності, від статі, від віросповідання або інших якихось особливостей.
Як ви розумієте термін толерантності?
Поважати думку інших.
Доброго дня! Що для вас означає бути толерантною людиною?
Толерантна людина – це людина вихована, виважена, яка вміє свої вчинки визнати і завжди з повагою відноситься до свого слухача.
Як ви розумієте термін толерантність?
Добре ставлення один до одного.
Що таке толерантність?
Толерантність – це ставлення з повагою до свого ближнього. Якщо ти з теплом будеш ставитися до зустрічних людей, то вони тим самим тобі будуть відповідати.
Як ви розумієте термін толерантності?
Толерантність – це здатність без агресії сприймати і поважати думку інших людей.
Дякую.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a Stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, be your pick. The lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly, lolly.